Так, друзі, я вас вітаю на каналі Шкода, що не VAG Retail. Є ось на продаж даний автомобіль. Це є автомобіль від власника. Це є Hyundai Tucson, це офіці-, офіційний автомобіль. Авто вісімнадцятий рік чистий, чистий вісімнадцятий рік. Пробіг автомобіля, щоб ви собі розуміли, оригінального сімдесят одна тисяча шістсот сорок вісім тисяч, е, кілометрів. От дивіться, який стан шкіряного керма в автомобілі. Дивіться, які сидіння, вентиляція, підігріви, підігрів руля. руля. Ось є автомат, це є два і два дизель в дуже збереженому стані, офіційне авто, весь, все обслуговування по даному автомобілі на офіційному сервісі в місті Рівному. Ось дивіться, також задні підігріви автомобіля присутні. Автомобіль без єдиного підкрасу і, ще раз напомню, в одних руках. Якщо цікавить вас такий автомобіль, телефонуйте за номерами телефону, які закріплені, звати Володимир. Ціна даного автомобіля двадцять сім тисяч сімсот доларів. По промокоду «Шкода, що не VAG» буде знижка. В даному автомобілі також присутній безключовий доступ. Ось така, дивіться, ну є от, от такі нюанси по автомобілі, але от машина дійсно вся в рідному фа-, в рідній фарбі. Також показую вам лобове оригінальне Hyundai, всі стекла оригінальний автомобіль. Автомобіль затонований, вітровички. Давайте зараз глянемо багажник. Ось дивіться. Тому можете перевіряти. Я зараз вам... Ось дивіться, який багажник. Тому, якщо цікавить таке авто, телефонуйте. Ось давайте навіть продемонструємо. Відкриємо вам, відкриємо вам зараз, е, капотний відсік. Ось дивіться, нічого не милося. Так працює двигун. Тому, якщо цікавить даний сегмент автомобіля, телефонуйте. Новий власник, гарантую, буде задоволений, тому що це дійсно офіційно непригнаний автомобіль, який обслуговувався і дійсно з оригінальним сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Всім дякую за увагу. Всього самого найкращого, до зустрічі.